Ну, а якщо? Вау. Ух ти. Воу, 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 воу. Нічого себе. Ага. Ну, правда, тормозити ще довше треба. Він взагалі ніяких труднощів не пробував, але корзина, в якій ми веземо. Ну куди ти їдеш? Ага, третя. Нам треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Дякую за увагу. Arrivederci. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій грушці, як BeamNG.drive, і в мене є до вас ходу запитання. Чи чули ви колись про такий автомобіль, який називається Honda Acty? Я про нього сьогодні вперше почув, коли скачав цей мод. А якщо ви чули про даний автомобіль або бачили його десь, то напишіть в коментах, буде цікаво почитати. З виду це автомобіль мені дуже сильно нагадує табуретку. Але це табуретка, яка дуже і дуже швидка. Тому, пані та панове, сьогодні будемо хуліганити на даній табуретці і подивимося, що з цього вийде. Тому перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду вас більше затримувати, тому давайте ж почнемо хасанити. І так, пані та панове, ну що ж, ми сіли в нашу табуреточку, заправили сюди бак, скоріш за все, на літрів 20, судячи з усього, або може менше. І, до речі, тут є в нас позаду навіть японські іерогліфи. І, скоріш за все, це реально японський автомобіль. Від першого лиця він виглядає досить прикольно, досить незвичайно. Я сюди навіть впіхнув навігацію. Але, якщо чесно, про безпеку, я думаю, тут можна просто промовчати, того що я сумніваюся, що вона тут є, але без нітра, щоб ви розуміли, вона їде дуже і дуже непогано, як на мене. Типу, це реально дуже непогано. Так, мені треба зараз праворуч, я пропоную вам трішечки понавалювати від першого лиця, а потім вже від третього лиця, того що від першого лиця це виглядає, якщо чесно, дуже і дуже кріпово. Так, я заспавнив, якщо що, то 4 автомобілі трафіка. І комп'ютер <laughs> І мій комп'ютер, мені здається, от-от і скаже до побачення. Тому я сподіваюся, що у вас з ФПС-кою все добре, того що в мене все добре, але я зараз дивлюся на запис і щось там не дуже все файненько, але я сподіваюся, що при монтажі це пофікситься і буде все плавненько, все гарненько. Тому якщо там у вас щось неприємна картинка, то дуже сильно за це вибачаюся, але я от-от буду собі прокачувати свій комп'ютер і Сподіваюся, що прокачка комп'ютера мені допоможе. Так, а де трафік? Де трафік? 100, щоб ви розуміли, ось без нітро вона їде 200. Ой-ой-ой. Ви видали? Я видал. А ви видали? <laughs> Напишіть в коментах. Видали ви? <laughs> Так, окей. Летим, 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 летим. До речі, пані та панове, поки що я лечу, ви можете поставити свою вподобайку, підписатися на канал та й написати якийсь позитивний комент. Да? Всім дуже дякую за увагу. Аріведерчі. Мене просто трішечки підлагало, і я все, я в'їхав. А ну ми ще на ходу? Та ми ще можемо навалювати нормально. Ну да, трішечки тут є деякі складнощі в нас, але ми ще нормально навалюємо. Стоп. Це було дуже неприємно. Окей, а щоб ви розуміли, пані панове, давайте ми зараз вімкнемо нітро. Я, до речі, їжджу в механічній коробці передач, того що коли пімка сама перемикає, тут не дуже все. Так. Ні, чекайте. Я хочу... Оп. Перша, друга, третя. І все з буксом. Четверта з буксом. Привет, дерево. Ну, щоб ви розуміли, пані та панове, що відбувається. У нас всі чотири передачі в буксі, і, ну, на п'ятій ще більш-менш вона цепляється, але до п'ятої ще треба дійти і нормально доїхати, а це... А, ні, на п'ятій вона також, ну. І це з нітра. І це, пані та панове, з нітра. Давайте від першого лиця спробуємо. Від першого лиця, не знаю, мені ця машинка чогось подобається кататись від першого лиця в цій машинці, щось тут є таке в ній незвичайне. Так. Ага, третя. Нам треба... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Суетолог. Я вам кажу, у нас реально суетолог за кермом. Нам хана. Хана чи ні? Ні, повезло. Нормально? Везет? Фу. Реально повезло. Я не знаю, як вона не перевертається, але вона завжди намагається це зробити. У нас повний бак бензину, але я гадаю, що при такій їзді там зараз стрілочка отак льопс, і все, і вниз на нуль. Так, летимо. До речі, щоб ви розуміли, пані та панове, вона так дико навалює, і тут стоїть двигун об'ємом 0,7 літра. Ну, щоб ви розуміли, пані та панове, це навіть не 1 літр, не 1,5, не 2 літра, а 0,7.
Ну це капець. П'ята, і ось ми не можемо зачепитися. Все. Ой-ой-ой, ой. Так, трішечки назустріч вилетіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нормально, нормально. Начебто їдемо. Начебто кудись ще їдемо. Так, тут нам треба тормозити. Тут нам треба тормозити. Тормозимо, тормозимо, тормозимо. Оп. Я вперше чую про даний автомобіль. До речі, я намагався знайти в інтернеті щось про Honda Acty, і, щоб ви розуміли, в Вікіпедії на українській мові немає по даному автомобілі, а є на японській мові. На японській і начебто на англійській, але на українській немає. Чого? Я не знаю. Можливо, це не популярний автомобіль, можливо, це дуже рідкий автомобіль. Але, на жаль, навіть інформацію про даний автомобіль я не зміг знайти. І так, пані та панове, давайте уявимо ситуацію, нібито ми даний автомобіль взяли в оренду, того що нас попросили доставити двигун на СТО. І двигун V6 об'ємом 3,6 літра, і давайте подивимося, чи вийде у даного автомобіля потягнути даний двигун. Давайте поки що без нітра. Ага, щось пішло не по плану у нас. Коротше, давайте спробуємо. Ну, везе він прям дуже легко. Ага. Опа. Опа. А ви так вмієте? Ага, в нас трішечки прозорі текстури. Ага. Так. Він взагалі дуже легко його тягне. Він взагалі ніяких труднощів не пробував, але корзина, в якій ми веземо. Ну куди ти їдеш? Ну алло, ну ти бік бос <laughs> молокосос. Ну куди він їхав, а? О, в нас тепер задня частина двигуна не така. О, задня частина машини не така легка, і тому піти боком їй зараз важкувато, і це в плюс. Так, ми веземо мотор. Нам сказали, треба його провести максимально швидко, як це тільки можливо. І ми це робимо. Але так. А ми не їдемо. А ми не їдемо, а все це чого? Того, що двигун у нас застряг. Та йо-моє. Йо-моє.
О! О, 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 ми поїхали. Нормально, нормально. Навалюємо все. Перше лице. А, у нас же машина якось типу боком їде. Але нормально, ми навалюємо. З двигуном. Ну, з двигуном вона вже не так їде, як їхала, але все ж таки похасаніть ми все ще можемо. Шашечку заложили і полетіли далі. Летимо просто з кайфом. З першого лиця 140. 140 на п'ятій передачі. На всі трабуречки, давайте, четверта. А на третій. Давай, давай, отсечку. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Мама мія. Я не знаю, куди нам треба вести той двигун. Нам хана, да? Чи ні? Ні. Повезло. Є така підозра, що нам його трішки назад треба. Ага. Так, нам його треба розкочегарити. Давай, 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 давай. Розвертаємось. Оп, оп, оп. Головне не зупинятися. Я зрозумів, що головне не зупинятися, головне просто їхати. І все від першого лиця давайте. Ага, тут в мене чогось FPS біда. Пані та панове, вибачте, будь ласка, але я не знаю чого, але в мене у грі все добре, але на відео чогось тут все дуже погано. Окей, двигун ми змогли потягти, але давайте візьмемо щось цікавіше. Щось таке, що прямо в машині буде дуже і дуже важко. І так, пані та панове, наступне, що я вирішив взяти, це трейлер. Трейлер, який... Ага. Ну, нашій автівці взагалі все одно. Та вона взагалі легко тягне. Цей трейлер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мамочки. Давайте його якось спробуємо закріпити побезпечніше. Так, вимикаємо нітро, того що воно нам не надо. Стоять. Давайте сюди ми зачепимо. Нам треба прибрати. А, воно само прибирається, все. Давайте без нітра спробуємо. Але без нітра все одно вона все тягне, все нормально. Головне чути. Коротше, щось чути головне. Тому друга, третя. Опа, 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 опа. Четверта. Нормально взагалі. Ага. Ну, правда, тормозити ще довше треба, аніж треба було. А так нормально. А ще нітро, якщо вімкнути, то ти шо? Та це вообще ракета. Ага. Або ні.
Окей, а давайте спробуємо взяти ще щось важче. І так, пані та панове, наступне, що я вирішив взяти, це каміння вагою в 6 тонн. 6 тонн. Ага. Ну, мені здається, тут без шансів. Окей, а якщо ми його просто спробуємо, типу, потягнути, начебто ми його... Ого. Начебто ми його прив'яжемо якоюсь, типу, вірьовкою. І спробуємо так зробити, так. Припустимо, ми прицепляємо якось, типу, сюди. Так? Ну, давай ми трішечки назад ще підійдемо. Причепляємо начебто якось. Ну, це не так було заплановано, якщо чесно. Та йо-моє. Це каміння нам в задню частину не влізе в багажник. Так. А ну. А все. Каміння не може потягнути. Ну, якщо вона не може потягнути каміння, то тоді ми знаєте, що зробимо? Правильно. Ми його піднімемо, по-перше, руками. Воу! Воу, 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 воу. Нічого себе. А! І далі ще можу? Спайдермен, it's Spider-Man. Добре, я хочу зачепити. Опа. Опа, опа. А? Прикол. Ну, каміння все одно. Прикольно, прикольно. Але автівка реально дуже така симпатична. Останній раз давайте спробуємо навалити на даному апараті з нітра, але впоратися з керуванням дуже і дуже важко, якщо чесно. Але все ж таки, я думаю, що це можливо. Так. Давайте нам наліво. Тормозів тут немає. Це третя. Давай четверта. І зараз десь її на швидкості. Ага, вже її тіліпає. П'ята. Тихо. Це, начебто у нас вдалося її законтролювати. Воу-воу-воу-воу-воу. До свидання. Ай, де я? Ай-яй-яй. Так, я тут.
Ого. Оце камера гарна була, до речі. Ні, на валі вона прям прикольна. Ну, а якщо? Вау. Ух ти. Все, ми в космосі. Мама, я космонавт. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій груші, як BeamNG.drive. І якщо у вас є бажання, напишіть в коментах, як вам взагалі ця турботабуретка сподобалась чи ні. Того що мені, в принципі, ця турботабуретка реально сподобалась, того що вона може поїхати і прямо, і боком, і потягнути майже будь-який об'єкт. Тобто тачка реально прикольна. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам і дана тачка, і даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили свою вподобайку, підписалися на канал та написали комент. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!